Привіт всім! Сьогодні я хотів би з вами поговорити про новий додаток від Google. Як ви знаєте, в Google є один Messenger Hangouts. З самого початку він з'явився разом з Android 4.4 KitKat, який міг відправляти смс, і також можна було спілкуватися з іншими користувачами по Hangouts, так як Hangouts ставився на всі Android гаджети, які тільки існують. Для того, щоб відправляти смс, наприклад, комусь, ви повинні були переключатися знизу по смс-кам і по Hangouts. Так, тут знизу переключатися або відправляти смс, або Hangouts. В деякому стилі це було зручно, але трішки воно напрягало. Також, щоб було додати користувача, вам потрібно було так натискати і пошук робити. Ось така програма була. Але так як більшість програм вже обновилися до нового Material Design і Hangouts поки що ні, вона не дуже красиво входить в весь Android стиль, в новенький Android стиль. Але Google випустила новий додаток, який називається Messenger. Це звичайна програмка для відправлення SMS. Ви можете, тим більше в неї є, як бачите, Material Design, кнопочка, така панелька, і все красиво виглядає. Тут відображаються тільки ваші SMS і MMS повідомлення. Також ця програма тепер буде ставитися з самого початку на Android 5.0 Lolipop, вона встановлена стандартом. І в цій програмі ви можете відправляти смс-ки. Також дуже прикольно, якщо у вас на якогось контакту немає картинки, то воно ставить або такого значка чоловічка, або ставить букву. Також, якщо ви заходите в якийсь контакт, написати йому, то панель міняється і сам стиль і оформлення міняється під колір вашого співрозмовника, з яким ви будете спілкуватися. Наприклад, якщо більше в значку відображається якийсь колір, то він буде відображатися таким стилем ваша переписка. Якщо, наприклад, ось так, більше темного кольору, то буде сірим таким. Дуже красиво виглядає. Також в самому головному меню відображається, наприклад, ось цьому. Це ви і що ви відправили. Дуже зручно, коли ви хочете подивитися, хто останній відправляв вам смс-ки. Чи ви, чи абонент, з яким ви спілкуєтеся. Дуже красиво це виглядає. Також, якщо ви заходите, наприклад, ось до когось, то ви можете натиснути, дати контакт і спілкуватися груповим чатом. Також ви можете зайти в налаштування і подивитись, це вибрати чи отримувати від нього Повідомлення, нотифікації, музику, звук, який буде відображатися спеціально для цього контакта. І також ви можете заблокувати користувача, натиснути «Заблокувати». У мене блок стоїть. І подивитися інформацію про цього користувача. І коли ви спілкуєтесь з якимось користувачем, то ви можете йому натиснути такий значок, ви можете відправити або фотографію, ось, наприклад, бачите, міняється фон, запускається відразу камера. І ви можете зразу натиснути «Сфотографувати» або додати відео. Також ви можете загрузити з галереї і записати звук і відправити комусь. Дуже зручно. І відразу зателефонувати ви можете. Ви також можете зробити пошук по співрозмовникам, що ви там йому писали, або їй писали, або комусь писали, і шукати так когось. Коли ви натискаєте комусь написати повідомлення і не хочете шукати, то ви можете подивитися по самим популярним користувачам, які додали вас в закладки, і саме на який номер. Ви можете або шукати по буквах, або по самому номеру, або по усіх контактах. Це тут відображаються самі популярніші ваші контакти, а тут всі інші контакти, що дуже зручно. І ось ви можете так шукати ваші контакти. Також, що дуже зручно, це ви можете будь-якого співрозмовника, якщо ви прочитали, відправити в архів. Або натиснути назад, щоб відмовитись від цього. Так само можна і свайп зліва вправо, або справа наліво. Дуже зручно. Також ви можете зайти в сам цей архів і когось розархівувати, якщо ви випадково. Також в цій програмі ви можете поставити програмку як стандартну для смс-повідомлень, групові чати, чи буде показуватись наш номер, відправляти ММС, смс, все дуже красиво. І тим більше можете поставити зразу музику на цей Messenger. Спеціальна музика, яка буде грати, коли буде приходити нове повідомлення. Все дуже красиво виглядає, є матеріал дизайн. Також хотілося сказати те, що і обновилась клавіатура, стандартна клавіатура Android. Тепер вона має матеріал дизайн, як ви бачите, виглядає. Все дуже красиво виглядає, але, на жаль, в усіх мовах в англійській є свайп, бачите, в російській Теж є свайп, а до української ще не дійшов свайп. Але також смайлики емоджі залишились ті ж самі. І для того, щоб коли ви обновили клавіатуру, то з самого початку у вас не відображається такий матеріал дизайн. Для цього вам потрібно зайти в налаштування клавіатури, потім настройки і вибрати тему матеріал Light або Dark. Або залишити така, яка була раніше. А так виглядає біла матеріал клавіатура. Ось такий додаток, дуже зручний, але навіщо Google зробили це, не дуже зрозуміло, тим більше збільшувати кількість додатків, які у вас встановлені, на вашому телефоні, не дуже прикольно, коли їх дуже багато, і ви можете перетворити ваш телефон просто в смітник. Тому можна було б залишити Hangouts і трішки покращити його, але коли такий месенджер є, теж непогано. Може комусь просто не подобається сам Hangouts або те, що воно об'єднається Hangouts і ваші повідомлення звичайні. Ось така програма від Google, така нова клавіатура, все дуже красиво виглядає. В описанні можете скачати все це, якщо до вас ще не обновилася ваша клавіатура, або скачати сам месенджер. Ось такий був огляд, дякую, що подивились, пока-пока.